Meliá South Beach 4 зірочки, але на трьох останніх верхніх поверхах є level номери, які рахуються як 5 зірок. До речі, в принципі, це комплекс. Є Meliá South Beach четвірка, яку я вам показую, і поряд знаходиться Meliá Calvia, це 5 зірок. Про неї якось іншим разом, зараз про четвірочку.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
І так, це Meliá South Beach, четвірочка, два корпуси і поряд Meliá Calvia. Обоє знаходяться на березі, але Кальвія – це п'ятірочка, а South Beach 4 зірки. Вона працює на сніданок, вечеря. На території є також дитячий клуб. Про номери. Є стандартні номери, вони невеликі, там максимальне розміщення двоє дорослих і дитина. Якщо ви будете жити в Junior Suite, там вже можна двоє дорослих і двоє дітей. Стандарт Sea View, максимальне розміщення дві людини. Чудова локація з видом на море. Superior. Двоє дорослих і двоє дітей. Дуже нелогічно. Ванна прямо тут. Діти тут. А тут вже є балкон з видом на територію, море і бухту. І дуже дивно, тому що санузел за шторкою, хоча двері, в принципі, такі є. Є кава-машина, welcome drink. Але весь міні-бар за доплату. Сьогодні, до речі, готель відкрився в перший день, загрузка 48%. На території є beach club. В сезон він працює весь день. Зараз він працює зранку до вечора, зараз він працює тільки в день. Басейн з підогрівом є тільки один, який знаходиться всередині і критий. Є територія тільки для дорослих.
Ресторан а-ля карт. Основний ресторан. Територія вчора тут було барбекю, якби паті. Є ще один басейн. Красива зелена територія. Готель знаходиться на березі. В жарку погоду закривається стеля. Холодно, є лампи для підігріву. Поряд знаходиться Нікі Біч. Ще один бар. Як людині добре.
You go and you come, come and you go. What can I do to make you know?
Beach Club. Відкритий в сезон цілий день, а в низький сезон тільки день. Напевно, треба говорити відразу про два готелі поспіль, тому що якщо ви проживаєте в четвірці і п'ятірці, є тільки різниця, де ви снідаєте. Все інше ви можете користуватися територією однаково. Тож, якщо говорити про комплекс, це 5 басейнів, декілька ресторанів для а-ля карт, ну і просто снідайте там, де ви оплатили. Що ще сказати, є можливість відпочивати саме з дітьми, тому що є дитячий клуб, і неважливо, живете ви в Кальві Амелія чи живете ви в Саус Біч. Є вечірки, є барбекю паті. Оскільки я вже сказала про Beach Club, то є, звісно, і трохи ночного життя. Поряд знаходиться Нікі Біч. Також можете туди завітати, якщо вам цікаво, що це, бистренько в Google. Колись, може, доїду та зніму. Ну, а поки, якщо вам подобається мережа Мелія, до речі, хочу вам сказати, що Мелій дуже багато на моїх улюблених Карибах. І коли я сьогодні дивилась банально номер стандарт, до речі, про номери зараз я вам розкажу. От в стандарті, наприклад, стандарт Sea View, просто фронтальне видно море, реально як на Карибах, колір води. Тож, якщо ви не хочете далеко летіти, хочете красиво відпочити, В відомій мережі Мелія та з гарним видом. Будь ласка, вам сюди. Ну, а якщо вас цікавлять інші категорії номерів, будь ласка, пишіть. Хоч мінімальні, хоч вищі, там, де категорія level. Я і моя команда до ваших послуг. Порахуємо, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписуватись, будь ласка, натискайте дзвоник для того, щоб не пропускати актуальні огляди.